Влітку я планувала провести такий вебінар, але знаєте, що мене зупинило? По-перше, ви можете подивитися мій сторітелінг, який я тоді готувала, і навіть я почала, знаєте, такий запуск прогрівів, як ми між собою, експерти, говоримо, да? Щоб люди прийшли до мене на вебінар. Як я вийшла з мінусу 125 тисяч в плюс, як мільйонні запуски робили, таке інше в 24-му році. І я почала викладати 3 дні із 5 ці сторіси, сторітелінг. В цей час я була у своєї подруги в Німеччині якраз, це був август, як у нас там вересень, сентябрь, август, це серпень, да, по-моєму, серпень, вересень, да, в серпні 24-го року. Дуже класні такі сторіс знімала, такий сторітелінг класний. І він вроді наче пропав.